Всім добрий вечір. Одразу кажу всім, хто приєднується і всім, хто буде дивитися цей ролик. Можливо бути таке, що в моїй українській мові будуть, будуть е, виринати російські слова, тож м- приймайте, як є. Сьогодні я хотіла би розповісти а, про тему дуже гарячу, дуже м, цікаву та, а, та тема, яка може визвати якісь суперечності та спротиви всередині людей, всередині кожної людини, яка не до кінця сприймає цей світ в його істині. І ця тема, хто ж таки насправді Бог та диявол. І розпочати я би хотіла, мабуть, з м, торкнутися історії про те, як людина все своє життя з початку свого існування чогось боялася. І спочатку це були якісь природні явища, грози, грім, а, якісь зливи чи, чи е, пекуче сонце, яке вимуш... змушувало людину робити якісь дії по поліпшенню, так, там приносити щось в жертву. Ми всі а, знаємо, що, наприклад, на нашій території історично було язичництво, і богом грома, ми знаємо, нарікали Перуном, да, бога грому. В той самий час приблизно в Скандинавії існував свій бог, так, бог Один. І також трошки південніше ми знаємо, що існував на той час, ну, приблизно, так, взагалі так, часовий період, давніх часів ми знаємо про існування Зевсу. І тут хочеться запитати, чи це були усі різні боги? Чи все ж таки людина давала назви та імена явищам, яких просто не розуміла, і кожен новий прояв а, отримував своє нове, свою нове ім'я, своє нове ім'я. Ми, вивчаючи зараз історію вірувань тих часів, ми стикаємося з нерозумілими такими нам речами. Давайте розглянемо, наприклад, Зевсу. Ми знаємо, які у нього були, були примхи, чим він займався, які у нього були насолоди, так? І чи можемо ми осудити тих людей, які на той час вірили, що це і, ну, пантеон цих богів, це різні ем, сутності, які відповідали кожна за свою якусь дію. Ну, на той час це було актуально, так? Але з часом стався м, така революція е, релігійна, я б так сказала, е, з появою християнства і з, на мій погляд, е, з дуже вдалою маркетинговою стратегією було прийнято рішення, що у нас існує один Бог і а, з, за своїм пантеоном а, з архангелів, ангелів і тому подібне. І у нас існує протилежна якась сила, це диявол зі своєю, там, а, своїм теж пантеоном, з різними а, там, демонами. І чомусь ці сили а, протиставлені одна іншій. А, про це далі. Питання не в тому. Питання, що як і в минулі часи, в стародавні, так і залишилася у нас кількість тисячі кількості імен, що для Бога, що для диявола.
Але дуже цікаво, що з розвитком а, релігії пішла така диференціація, розділення, так, на добре чи погане. А раніше такого не було, бо навіть а, боги а, там, Древнього Риму чи Древньої Греції, вони мали більш схожі на людські м, такі характеристики, да, і могли діяти приблизно як людина, та в принципі як людина, тільки в рамках свого, а, своєї сили, яка була, ну, при, у, у, яка була, наче безмежна для них. Але зараз м- релігія обмежує м- ці сили, які обожествляють, так, і демонізують, а, якимось рамками і так само розділяють властивості однієї сили на тисячі інших. От, наприклад, я хочу а, привести знов-таки а, демонологію, так, і ем, як у нас, <laughs> у нас в релігії, по, в релігії побудована а, система аду, так? А, там у нас у кожного демон, демон відповідає там про, про, за якийсь гріх, так? Що у нас там є е, демон там, чревоугодія, демон такий-та, демон сякий-та, цього відповідає. Але це властивості, які насправді притаманні людині, які людина забороняє собі, і які людина намагається стримувати себе через а, страх перед якоюсь сутністю. І а, я вже казала, а, що людина придумує собі якийсь об'єкт страху для того, щоб боротися зі своїм іншим страхом. Так у нас з'являється фігура Бога, яка несе а, ту ж саму функцію страху. Тобто ти повинен його слухатися, не порушувати правил, які тобі встановлюють, На, або ти, якщо будеш порушувати ці правила, ти потрапиш в протилежний бік, де тебе будуть е, наказувати за ці порушені правила. І тут знову постає питання, а чи не заодно ці двоє? <laughs> Тому що якщо один а, назначає правила, а інший у нас карає за порушення цих правил, то, можливо, вони грають в одній команді. Тож тут одразу я хочу звернути увагу на те, що хто наділяє ці сутності образами. Це людина. І насправді дві сили, які ми а, розділили і намагаємося на них натягнути якісь костюми, якісь ем, маски, щоб скрити те, чого ми боїмося, те, від чого ми відмовляємося, щоб скрити свої власні можливості, щоб скрити невідоме. Бо у людини так завжди було. Якщо людина щось не розуміє, вона цього боїться, вона цьому дає назву або десятки назв кожному прояву, так, який він, він не розуміє, він цьому дає різні назви, щоб якось, а, якось накинути на це якийсь образ, від того цей образ стає більш, ну, це проявлення стає більш-менш зрозуміле, бо я його так бачу, так, це от ось. І мені стає а, трошки менше а, страшно від цього. Але проблема та зовсім в іншому. Ми боїмося себе. Бо а, насправді те, що ми забороняємо собі, ми на це більше звертаємо уваги. Це є нашим внутрішнім цим краєугольним каменем. І забороняючи це, ми а, від, відмовляємося від частини себе. Ми боїмося, що це нас захватить повністю. Ми боїмося, що нас е, просто зірве кришу, і це темне, що ховається в нас, воно зруйнує. Зруйнує нас і зруйнує, можливо, е, тих людей, які знаходяться поряд з нами. Але Це не так. Це, я думаю, що я поясню вам трошечки по-іншому. Я підготувалася і хочу вам наочно показати, як це виглядає. Щоб ви стали зрозуміло, щоб вам стало зрозуміло. Такий, такий невеличкий вам зараз зроблю театр ляльок. Тож, вибачте, зараз я ковтну водички зі свого красивого бокалу. Що ж, існує Всесвіт, так, він у нас складається з енергії. Ми всі це прекрасно розуміємо, ми це все прекрасно знаємо. І цей Всесвіт, він управляється, ну це неможливо сказати управляється, це зовсім інше, неможливо це описати словами і вкласти в якісь образи. Це абсолют, який має дуальну структуру. Світло і темрява – це його структура. І як світло а, існує в двох а, проявах, так і абсолют існує в двох проявах. І все навколо, і ви, і я, і все-все-все це прояв м, абсолюту. Всесвіт через кожного із нас намагається і познає себе. І зараз я вам а, спробую показати, як це відбувається, коли мій, моє світло вирішило зробити спецефекти. Іноді таке трапляється. Тож, перемикаємося знову. Так, у нас теж дуже красиві світлові такі ефекти пішли. Чекаємо трошки. Оп, є. Що ж, почнемо з першого. То, що нам... М-м, прекрасно, дуже люблю. Це е, <laughs> настільки, настільки е, сильно зараз е, все намагнічено та має таку енергію дуже, дуже важливої.
А не кожен а, <laughs> осмілиться взагалі про це казати. Ну, мені можна. Так, дивіться, що ми бачимо? Ми бачимо носок. Дуже красивий, золотий. А не знаю, з чим його носити, так що якщо є ідеї у когось, <laughs> з чим носити золоті носки, будь ласка, пишіть мені в коментарях, буду дуже рада. Що ж, а, Всесвіт пізнає себе через, через нас, через те, що відбувається навколо нас, через наші очі, через наші дії, через наше розуміння світу. Він а, бачить себе через нас. І якщо ви надягаєте на нього якусь костюм, так, наприклад, оце був Зевс, наприклад. Так, у нас Зевс був такий золотий, красивий, такий умнічка просто. Або Аїд, неважно. Такий він собі був. І ми на нього дивилися, людина на нього дивилася. Зараз у нас є інший носочок. Через себе на цей, <laughs> ну, на, на силу він назвав Зевсом, так? І він дивиться на Зевса і каже: ого, Зевс! І Абсолют бачить себе через очі ось цього, бачить себе ось таким, так, я Зевс, я буду тобі підгравати, я буду Зевсом, я буду тобі, там, що тобі треба, молнії метати, що, що ти хочеш. А, мені цікаво, мені зараз це цікаво. Я буду з тобою грати. Окей, я Зевс. Добре. Потім ми натягуємо на цього Зевса. Ми вирішили, що це поганець. Що це поганець, нам не подобається, ми на нього надягаємо. Ви все неправильно робите, Зевс це, дивіться, який він поганий, поганець. Буде він у нас темним якимось, так? Ми будемо говорити, що це ай-яй-яй, а, так, ми ж, ми ж передягаємося. Ми ж становимося тепер правильними. Ми одягаємо біленький носочок. І тепер ми нарікаємо те, що нам не подобається, ми кажемо, що це темне, що це плохе, погане, і фу-фу-фу, нам, нам не подобається, уходи, там, ховайся де-небудь, ти поганий, все, що о, погане є в світі, це ти. Але з'являється одного разу, з'являються люди, у мене є які бачать так. Вони вже бачать, що вони не повністю. Ось ці сліпі люди, вони вже прокидаються і вони вже бачать через свою оболонку, вже бачать то, те, що є насправді. І в них злітають маски. Вони починають бачити, з чого складається ця сила і як вона працює. І тепер ось це пробуджена людина бачить, що це є сила, яка об'єднає в собі, бачите, вона навіть в таких блискавках, о, блискавках, неважно, <laughs> неважливо. І е, вона бачить цю силу, і сила починає розуміти через нього, через оцю людину просвітлену, ким вона стає. І врешті-решт, одного разу людина, яка проходить м, пробудження, вона розуміє, що не існує ні того, хто бачить, ні того, хто фіксує і розуміє, так? А бачить сила сама себе такою, якою вона є. І це каже про те, що ви, як люди, вигадуєте собі дуже багато світів, багато різних сутностей. Не тому, що ви намагаєтесь пояснити собі. Ні, ви намагаєтесь сховатися, сховатися під цими назвами, ім'ям, чим завгодно, але тільки не, а, не подивитися в себе. Бо все, чого ви боїтесь, це не зовнішнє, а внутрішнє. Бо а, зовнішнє, як світло, так, воно а, нам очевидне, і воно знаходиться зовні. Темрява, вона знаходиться всередині. І це не Не та темрява, яка повинна вас лякати. Це, це ваша глибина, якої ви боїтеся. Ви боїтеся до неї навіть наблизитися. Ви чуєте цей голос, який вас зове, який кличе вас все життя. І через те, що ви не приймаєте те, що знаходиться в вашій тіні, те, що знаходиться в вашій темряві, в вашій глибині, ви все життя тягнете за собою цю, це незадоволення. Незадоволення партнером, незадоволення собою, незадоволення своїм життям взагалі, тому що ви не знаєте насправді, чого хочете. Не знаєте. Хтось намагається взагалі закрити цю свою глибину. Хтось намагається створити перед цією глибиною якийсь алтар і намагається розмовляти з тим голосом, який кличе, як з якоюсь сутністю, придумуючи їй знов-таки нові ім'я. Але коли ви заглянете в неї, поглянете і познайомитеся з собою, все зміниться в вашому житті. І погляди, і цілі, і відчуття себе, відчуття навколишнього світу, життя. Ви зрозумієте, що немає, не існує ніякого добра чи зла окремо, що це все одне єдине, що темрява – це джерело величезної енергії, а не якесь місце, що лякає. Бо темрява – це не притулок для ваших страхів. Це місце, яке вас дійсно лякає до, до безумія, <laughs> до втрати розуму.
Але цей поклик, він йде з вами все життя, і коли ви, ви все одно, все одно залишитесь самі, ви все одно залишитесь самі в цієї, в цієму страху і з цією болью, що щось, що щось ви не отримуєте. І це болісне відчуття, це тому, що ви себе не приймаєте. Ви шукаєте в комусь, ви постійно намагаєтесь в комусь це знайти. Ви намагаєтесь знайти цю половину себе. Не існує половин, не існує. Ви або знаходите людину, а, з якою вам легко йти, і ви повноцінні обидві, або, м-м, дякую за спецефекти, або ви, ну, все життя потім а, страждаєте. Так, вибачте, трошки мене це збило. І воно продовжує, продовжує збивати, і так хоче мені тут, ну, чарівності тут, це нормально. <laughs> Обожнюю. Тож, ви намагаєтесь ось цю глибину свою, ви вважаєте, що це ваша дира, і ви намагаєтесь... <laughs> Я вже не можу, це просто якась красота. М-м. Спецефекти обожнюю таке. <laughs> Я все одно да, розповідаю, нічого мені не зробиш. <laughs> Ви вважаєте цю свою глибину дирою, яку необхідно чимось заткнути. Заткнути людьми, заткнути роботою, заткнути дітьми. Спасибо, спасибо большое, дякую. Дякую. Це прекрасно. Це, мабуть, тому що я руками машу. <laughs> Буду намагатися не махати. А ви намагаєтесь цю свою глибину заткнути чим завгодно. Заткнути дітьми, заткнути роботою, заткнути якоюсь іншою людиною, аби тільки не поглянути в неї, аби тільки не познайомитися. Вам до чортенят страшно подивитися туди. А якщо ви подивитесь, ви зміните своє життя. Я вам кажу це не просто так, це не пусті слова, я кажу вам на своєму власному прикладі.
Якщо вам цікаво, можете задавати питання. А тему темряви ми продовжимо в наступних роликах. Ставте лайки, підписуйтесь, бо це дуже важливо не так для мене, а як для розповсюдження інформації. Ми знаємо, як працюють алгоритми. <laughs> І якщо ви вважаєте, що те, що я кажу, важливо, і це повинні почути інші люди, то, будь ласка, діліться роликом і ставте лайки, підписуйтесь. І це дійсно важливо. Чому? Тому що ця гра в світло та в темряву, яку наряжають, да, одягають в ці образи, вона вже набридла. Ми бачимо, як приходить якийсь переломний момент у релігіях. Ми бачимо, як все змінюється і як багато зараз пробуджених людей, чи ті, хто намагаються пробудитися. І це, ця тенденція, вона не просто так. Зараз усіх будять, тож прокидайтеся і ви. До нових зустрічей! Дуже була рада вас всіх бачити на ефірі.